Заплановано 249,5 мільйонів за програмою соціальної підтримки населення, яка містить заходи з підтримки військовослужбовців, родин військовослужбовців, і в тому числі ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Чому окремо виокремлюю? Тому що у нас сьогодні тут присутні наші виборці, які є дружинами, вдовами ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Також, звичайно, що в місті планується відбудова лікарень, планується будівля укриттів, планується, <clears throat> звичайно, велика сума коштів на освіту, на соціальний захист, на програми з благоустрою. І всі ці програми, вони підтримуються в нашому місті, залучаються кошти з Дніпропетровського, з обласного бюджету у вигляді субвенцій. Знову ж таки, вони, як правило, всі спрямовуються на програми, які є в наш час військовий, стан військового, вірніше, в час військового стану надважливими. І, звичайно, що це підтримка, відбудова родин, які постраждали внаслідок обстрілів.